На моїх уроках з літератури ми разом з учнями ставимо питання до твору і разом шукаємо відповідь. Зараз я не можу це здійснити, тому я пропоную готові питання і свої відповіді на них. Ви можете перед тим, як почути мою відповідь, зупинити відео і знайти свою. Мені здається, вам так буде цікавіше і більш корисно. Починаємо. Перше питання: що означає ім'я Мауглі? Виявляється, Мауглі означає жабеня. Чому звірі назвали Мауглі жабеням? На їх погляд, Мауглі, шкіра його була схожа на оголену шкіру жабеня, бо не була вкрита ніякою ні вовною, ніяким хутром. Мауглі, дитинча, людське дитинча, було просто голим. Вовчиця Ракша не віддала Шерхану маленького Мауглі. Що вона побачила у дитини? Процитуємо самі слова цієї вовчиці, коли вона вперше зустріла в джунглях мале дитинча, людське дитинча. Зовсім голе, але таке сміливе. Сміливе. От що вразило вовчицю в маленькій дитині людській. Її особлива сміливість. Людське дитинча здалось вовчиці більш сміливим, ніж її власні вовченята. Чому Акела, Багіра і Балу заступились за Мауглі і не віддали дитинча Шерхану, який хотів його просто зжерти? Акела знав, що люди дуже розумні. Багіра сказала, що Мауглі ще стане в пригоді звірям джунглів. Ну, а Балу побачив, що людське дитя здатне навчатись і стане чудовим учнем. Як Акела відгукувався про Мауглі? Процитую. Він брат нам, вовкам, в усьому, за винятком крові. Як Балу відгукувався про Мауглі? Наймудріший і найсміливіший з усіх моїх учнів. Як Каа відгукувався про Мауглі? Хоробре серце та ввічлива мова.
Як описують звірі погляд Мауглі? Як Мауглі дивився на звірів? Як відомо, Мауглі, як людина, дивився у вічі тваринам, звірям прямо, прямо і без страху. Як ви знаєте, в світі тварин прямий погляд – це зазвичай сприймається тваринами як вияв агресії. Для них прямий погляд звіра – це сигнал, що цей звір має агресивний намір, хоче, наприклад, напасти. Тому зазвичай звірі уникають прямого погляду одне одному в вічі. Вони опускають голову і очі вниз і вбік. Людина здатна дивитись і людині в вічі, і іншим істотам прямо, так би мовити, ввічливо. І через які здібності Мауглі деякі звірі хотіли вбити його? Але за що? За що мене хочуть вбити? Спитав Мауглі. Ось за що, промовила Багіра, зариваючись лапами в листя. Навіть я не можу витримати твого погляду. А я ж народилась поміж людей та люблю тебе, братику. А деякі звірі ненавидять тебе за те, що не насмілюються зустрічатись з тобою поглядом, це раз. За те, що ти розумний, це два. За те, що ти сміливий, це три. За те, що ти виймав колючки з їхніх лап. От вам така в лапках вдячність. І за те, що ти людина. 5 причин. Тобто, одним словом, тварини хотіли, деякі тварини в джунглях хотіли вбити, знищити Мауглі через заздрість до тих здібностей, які у Мауглі були притаманні йому, чи він розвинув собі, а у них були відсутніми чи не розвиненими. Заздрість. Яку вроджену ваду тіла мав Шерхан? Він від народження був кульгавим і залишився таким.
Знов таки ця його вада спонукала його до заздрості, зокрема до Мауглі. Мауглі ходить на двох ногах, але ходить прямо, не кульгаючи, а у Шерхана їх чотири, тобто більше, він може швидше пересуватись, довше стрибати і так далі. Але він кульгавий. Вовченята виховувались разом з Мауглі, але стали дорослими раніше за нього. Чому? Порівняємо з навчанням Мауглі. Справа в тому, що у людей, точніше у людських дітей, найдовше дитинство з усіх істот на планеті. Приблизно аж до 20 років. У більшості, чи майже у всіх тварин дитинство в 20 разів коротше. Воно мізерне, мінімальне і дуже швидко починається і завершується. А дитинство людських дітей дуже довге. Чому і навіщо? Тому що людські діти, вони мають навчитись. Більшість того, що вміє людина, вона цьому повинна навчитись. Навчитись у дитинстві, зокрема. Наприклад, мова. Якщо людина не навчиться розмовляти ще в дитинстві, вона цьому вже не може навчитись у дорослому віці ніяк. Це відомий, загальновідомий науковий факт. Отже, таке тривале дитинство потрібно людським дітям, щоб навчитись бути людиною, стати людиною. Адже людиною не народжуються, а лише стають або не стають. Якими знаннями було обмежено навчання вовченят? Навчання вовченят було обмежено лише тим, що вміють вовки. Все інше вовченятам не було цікаве. Вони не цікавились нічим іншим, лише тим, що треба знати і вміти вовкам.
Якщо порівняти навчання вовченят і Мауглі, то Мауглі, крім розвитку своїх людських здатностей, він також вивчав звички і вміння інших тварин в джунглях. Вивчав мову птахів, наприклад, або вивчав звичаї риб чи змій. Це йому було потрібно, щоб з усіма знайти гармонійну, вдалу взаємодію. Тобто навчання людської дитини було таким універсальним, а навчання вовченят було дуже обмеженим. Вони не хотіли знати, як живуть інші тварини. Як вовченята дякували Балу за його науку? Ніяк. Жодне вовченя, навчившись багато чого у Балу, потім ніколи не дякувало своєму вчителю. Завдяки чому Акела був ватажком вільного вовчого племені? Сила, розмір, розум, досвід, влада. Розум. Передусім розум. Які ще звірі в джунглях могли керувати вільним вовчим племенем? Ніякі. Ніякі. Лише самі вовки могли керувати собою. Знання якого закону джунглів дозволило Мауглі врятуватись з полону бандерлогів? Завдяки знанню закону, який звучить в книзі джунглів дуже просто. Я і ти, ми однієї крові. Ми однієї крові, я і ти. Бандерлоги, мавпи, зграя мавп вкрала Мауглі і могла б його там роздерти, знищити, кинути у криницю. І Мауглі сам не міг видертись з їх лап, але Мауглі побачив в небі над ним шуліку, орела, і звернувся до нього по допомогу. Але ключиком до того, щоб орел зрозумів і почув Мауглі, Був той закон, який був відомий і Орелу, і Мауглі, і іншим тваринам в джунглях. Мауглі попросив допомоги, Шуліка полетів до Балу, до Багіри, і вони, покликавши пітона Каа, визволили Мауглі з лап смерті. Як пояснюють звірі свою відмову полювати на людей? Зачитаємо цей уривок з твору. Вбивство людини рано чи пізно викличе прибуття білих людей з рушницями верхи на слонах та кількасот темношкірих людей з барабанами, ракетами і смолоскипами. І тоді кожен у джунглях зазнає лиха. Самі ж звірі пояснюють між собою цей закон інакше. На їхню думку, людина – це найслабша і найменш захищена істота. Жабеня, голе. У неї нема ні великих пазурів, ні великих і гострих зубів. Вона гола, не вміє ховатися, бути непомітною в джунглях і так далі. І тому чіпати отаку найслабшу і найменш захищену істоту не личить мисливцям. Це було б нижче їхньої гідності. Слон Тха сказав першому тигру: ти не помилував людину, і тепер вона не помилує тебе. Як ви розумієте ці слова? Ну, по-перше, у людини, тобто перший тигр вбив одну людину. Ну, так розповідає Кіплінг таку притчу у творі. І тепер інші люди мають право помститись тигрові. Це про право помсти. Але ці слова можна зрозуміти іще якось. Ти не помилував людину, і тепер вона не помилує тебе. Зараз у мене буквально вилетіла з голови моя інтерпретація цих слів, і я мушу перейти до другого питання, а потім, можливо, згадаю свою відповідь. Закони джунглів навчили Мауглі стримувати свій гнів, тримати себе у своїх руках. Чи треба у джунглях вміння керувати собою? Так, без цього в джунглях ти не зможеш, наприклад, полювати.
Ти можеш образити своїм, наприклад, імпульсивним гнівом, ти можеш поранити чи вбити іншу тварину. Справа в тому, що за законами джунглів у творі Кіплінга не можна полювати ні на тварин, ні на людей без необхідності. Наприклад, просто так, для втіхи, для розваги. Це закони джунглів забороняють. А якщо ти не вмієш тримати себе і раптом розгнівався, то лють може спонукати тебе вбити когось чи поранити. Без необхідності. Яка необхідність? Наприклад, ти голодний, і перед тобою є лише такий вибір. Або ти вполюєш собі здобич їжу, або помреш з голоду. Закони джунглів дозволяють і те, і інше, але не дозволяють вбивати будь-кого просто так. Мауглі не знав страху. Завдяки чому Мауглі нічого не боявся у джунглях? Ну, по-перше, Мауглі був людиною. Ну, це довга історія, коротко скажу. Вважається, філософи, зокрема, вважають, що страх – це тваринне в людині. Такий атавізм. Тобто самій людині страх не притаманний. Страх – це тварина в людині. Це перше. А друге, Мауглі не боявся в джунглях, бо він знав закони джунглів і поважав їх. Тому він знав, що якщо він не порушує закони, права інших тварин, то й вони нічим не нашкодять Мауглі. Він міг спокійно і ходити джунглями, і спати у джунглях. Чому люди прогнали Мауглі зі свого села? А ось, наприклад, що каже Мауглі. Минулого разу мене прогнали за те, що я людина, прогнали з джунглів деякі звірі. А тепер мене прогнали за те, що я вовк. Ну, мається на увазі, що в тому селищі, куди повернувся до людей Мауглі, деякі церковники Нацькували людей на Мауглі. І вони вигадали історію, що Мауглі – це перевертень, що він насправді вовк з джунглів, який перевернувся, наче в людську подобу. Але якщо ширше відповісти на питання, чому люди прогнали Мауглі зі свого села, то знову таки тут фігурує заздрість. Мауглі був чесним, Мауглі був сміливим, він не вірив у забобони, він був дуже сильним і так далі. Тобто мав деякі переваги, і деяким людям, скажімо так, закомплексованим, не подобалось, що цей вилупок з джунглів в чому чимось перевершує їх. Вони його зненавиділи через свою заздрість і хотіли знищити або загнати його назад у джунглі. Далі. Як треба розуміти ці слова, наступні слова Мауглі? Людина не їсть людини. А люди в цьому селі чомусь ставлять пастки на людей. Справа в тому, що є люди, а є людина в людях. В кожній людині є ще людина. І оця людина це те в людині, що перевершує людину, казав Паскаль. Людина це те в людині, що перевершує людину. Такі парадоксальні слова. Але деякі люди живуть і ставляться одне до одного нижче свого людського потенціалу. Вони ставляться гірше, ніж людина, і навіть гірше, ніж тварина. І одна з ключових ідей цього твору Кіплінга про Мауглі – це от порівняти, як живуть тварини в джунглях і як живуть люди. І це порівняння не на користь людей. Про це трошки в наступному питанні. Отже, Людина, звісно, не їсть людину. Якщо б людина їла людини, був би такий закон, то люди просто переїли одне одного. Навіщо їм тоді разом жити, якщо вони одне одного зжируть? Але люди можуть не зважати на оцю людину в собі і чинити гірше людей, нижче людей, бути ницими. І навіть гірше і нижче, ніж тварини. Через які риси людей Мауглі порівнював їх зі зграєю бандерлогів? Які недоліки побачив Мауглі у людях? Боягузтво, лінь, ледощі, брехливість і віру у брехню. Вони сліпо вірили в ту брехню, якою годував їх церковник їхній сільський. Дурість, забобонність, жорстокість. Люди вбивають слабшого за них для втіхи. Порівняємо це з законом, з одним з законів джунглів. Ну і нарешті беззаконня і порушення законів. Це одна з ключових відмінностей звірів у джунглях, життя звірів у джунглях і життя людей. Звірі мають закони, знають їх і дотримуються. Майже ніхто не порушує, а у людей часто взагалі тих законів нема. А які є, то вони ще їх порушують, або ті закони несправедливі. Мауглі побачив людські вади і пороки. Чи захотів він вбити хоч одну людину? Ні. Попри все своє бачення по слабкостей людей, попри те, що вони хотіли знищити Мауглі, знищити слонів, наприклад, теж полювали просто так, Мауглі не хотів знищити жодної людини і не знищив. Чому? Останнє питання. Чому Мауглі звірям і джунглям довелось знищити поселення людей? Через що поселення цих людей заросло вже за півроку? І поля заросли лісовими хащами.
Всі люди порушували і свої власні закони, і закони джунглів. Хай навіть вони їх не знали, але це була шкода для тварин. І вони об'єднали свої зусилля, як в фільмі, майже як в фільмі «Аватар», перший «Аватар». І спільними зусиллями цим звірям і джунглям, і Мауглі довелося знищити поселення цих людей. Поселення, хати і городи, але не самих людей. Тобто звірі змусили їх залишити той край. Чому? Бо ці люди влаштували полювання на тварин, зокрема на слонів, і просто не давали їм жити. Через що? Адже ці люди прийшли в джунглі, як гості прийшли в чужий край, де вже й жили звірі. Прийшли в гості і почали різати господарів. Кому таке сподобається? Яку роль зіграв в цьому Мауглі? Як ви пам'ятаєте, на початку, коли Мауглі дитиною опинився в джунглях, звірі захистили його від Шерхана, не віддали йому Мауглі, виховали його Мауглі, подарували йому життя в чудовому світі. Мауглі був там щасливий. Він там знайшов і батьків, і друзів. А потім Мауглі, коли виріс, тобто відбулося те, про що казали Акела, Балу і Багіра. Мауглі був розумний, сміливий і став у пригоді звірям і допоміг джунглям, звірям і джунглям. Отже, я ще не дав свої відповіді на одне питання, спробую зараз це зробити. Слон Тха сказав першому тигру: ти не помилував людину, і тепер вона не помилує тебе. Як можна розуміти ці слова? Ну, ще додаткове тлумачення, що якось складно мені знову знайти відповідь на це питання. Вона буквально, моя відповідь, десь залишила мій мозок і не хочу туди повертатись. Я зізнаюсь цьому і на цьому буду завершувати наші питання і відповіді.